Здатність любити інших з'являється тоді, коли людина приймає себе, коли починає любити себе. Бо з того моменту відпадає необхідність комусь щось доводити, і з'являється енергія для того, щоб поважати інших людей, для того, щоб слухати їх, не перебиваючи, не для того, щоб самому щось наговорити у відповідь, а для того, щоб дійсно почути і зрозуміти іншу людину. Людина, яка полюбила себе, вона і звучить інакше, звучить впевнено, легко і говорить з посмішкою і з щирою зацікавленістю до інших людей. Та сьогодні, коли життя настільки бурхливе, настільки непередбачуване, і людина буквально розривається між, між тим, щоб вижити, і тим, щоб реалізувати якісь свої пригнічені бажання, бажання до кращого життя, коли в соцмережах пропагандується успішний успіх, який затьмарює людям розум і вводить їх в оману, людина почуває себе на цьому фоні нереалізованою, вона почуває себе відсталою, неначе всі довкола успішні, окрім неї. В таких умовах дуже важко прийняти себе і полюбити себе просто за те, що ти є. Просто за те, що ти дихаєш, за те, що ти не здався, за те, що ти прокидаєшся кожного ранку і пробуєш робити щось, щось, що в твоїх силах. Люди применшують свої досягнення. Але знаєте що, любов до себе, вона приходить не тоді, коли ти реалізувався, коли ти досягнув успіху, визнання. Любов до себе починається там, де ти майже торкнувся дна. Торкнувся, але знайшов собі сили для того, щоб відштовхнутись і продовжити свій шлях. Або почати новий, незважаючи ні на що. Любіть себе зараз. Не чекайте якихось умов, які мають настати в майбутньому, бо майбутнього не існує. Є сьогодні. Почніть з того, що у вас є. Прийміть себе, і все у вас буде чудово.